Чоловічі брюки Up to Fashion від бренду Aldi лише двісті сімдесят п'ять гривень за прекрасну таку одиничку. В лоті буде десять штук і ціна лоту дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Подивіться, яко-, які вони круті, які вони класні, стильні, сучасні. Є в пакуванні, є без пакування. Показую більш ближче. Тут іде м'який такий трикотаж, а, стиль casual, е, е, резиночка, затяжки, комфортна посадка, е, структу-, структурована така тканинка в них іде. Е, кольори, бачите, такий світло-сірий, темно-сірий, м, іде такі темнуваті в полосочку, чорні. Ну, тобто якраз такі кольори, які підійдуть абсолютно під, а, будь-який лук, під будь-який одяг. Тут тканина дуже-дуже така м'яка. До речі, це така якась, мені здається, як імітація такого велюру. Вони виглядають дуже стильно і дорого. Показую ще варіант блакитних. Ось так вони виглядають. Справді стильні, сучасні брюки. Тут, е, до речі, еластична така резиночка, вона не буде тиснути. Е, по матеріалу, зараз подивимося з вами. п'ятдесят від-, п'ятдесят чотири поліестер, сорок чотири віскоза, два еластан. Тут, е, трішечки відрізняється, як ви бачите. Ну, але суть, в принципі, та сама. Вони не сковують рухи, вони йдуть такі, е, м'які, комфортні, стильні і, ще раз наголошу, дорого виглядають. Тому, будь ласка, беріть даний лот, залишаю всю інформацію знизу під відео, звертайтесь до наших менеджерів, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже в нас є класні новинки, акції, щоб завжди бути в курсі всіх подій.